На рахунок абонентських плат, який краще зараз варіант, де краще його зареєструвати і тому подібне. Дивіться, є декілька варіантів, саме які підійдуть вам для звичайного використання. Це тарифний план домашній та тарифний план мандрівний. І так, перший домашній, якщо реєструвати його в Україні, це 75 доларів. Він суто за місцем прописки буде працювати, скажімо це так. Тобто даний термінал зареєстрували ви за цією адресою, ви його використовуєте тільки тут, ніде інше взагалі, і ви його не можете ставити на паузу. В цілому, це от якщо вам потрібно, там, не знаю, в квартирі, в будинку, ще десь тому подібне використовувати, вам цей варіант підійде. Другий варіант — тарифний план мандрівний. Зареєстрували ви даний Starlink, наприклад, ось тут, за цією адресою, але ви можете його використовувати в будь-якій точці Європи, тобто одного континенту, скажімо це так, на суші, що немаловажно. І перше, це якщо реєструвати його в Україні, тарифний план буде 95 доларів. Ви його можете використовувати будь-де, як я це вже сказав. Другий, якщо його реєструвати в Європі, в деяких країнах, не всіх, це буде 72 євро. Але працювати він буде ідентично, що в Україні, що в Європі, що будь-де. Я маю на увазі, якщо він фізично зареєстрований в Україні один, а інший фізично зареєстрований в Європі, працюють вони ідентично по швидкості, по розташуванню, ну, ніяких проблем немає. Тому, якщо є сенс зекономити, можете зареєструвати в Європі. Це, наприклад, такі країни, як Франція, Чехія, Італія, давайте що ще, Фінляндія, ще декілька таких країн. Бо, наприклад, якщо реєструвати його в Польщі, це буде 100 з лишнім євро. Якщо реєструвати його в Британії, також там десь 110 євро. Ну, на даний момент є такі тарифні плани.